This is Focus on Europe.
Вітаємо, це Європа у фокусі. З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
Russian President Vladimir Putin has been handed a fifth term in elections that the EU and US say were neither free nor fair.
Президента Росії Володимира Путіна було обрано на п'ятий термін на виборах, які, за заявами ЄС та США, не були ані вільними, ані чесними.
Despite their efforts to isolate Russia, Putin is tightening his grip on power with the help of Russian oligarchs.
Незважаючи на їхні зусилля з ізоляції Росії, Путін посилює свою владу за сприяння російських олігархів.
They are finding ways to evade EU sanctions by purchasing real estate and mega yachts abroad and by funneling cash into overseas investments.
Вони знаходять способи обійти санкції ЄС, купуючи нерухомість і мегаяхти за кордоном і вкладаючи гроші у закордонні інвестиції.
The EU and other Western nations have announced further punitive measures against Russia, including more sanctions.
ЄС та інші західні країни оголосили про подальші штрафні заходи проти Росії, зокрема про нові санкції.
Evading embargoes is made easier by places with friendly ties to Russia.
Уникнути ембарго легше в країнах, які мають дружні зв'язки з Росією.
While EU nations, including the Republic of Cyprus, are sanctioning Russia, in northern Cyprus, those rules don't exist.
У той час, як країни ЄС, включно з Республікою Кіпр, накладають санкції на Росію, на півночі Кіпру ці правила не діють.
The coastal town of Iskele has become a haven for Russian investment.
Прибережне місто Іскеле стало раєм для російських інвестицій.
Business is booming for realtor Ahmed Davman.
Бізнес ріелтора Ахмета Давмана процвітає.
Russians are buying up properties there, transforming the town into a holiday destination.
Росіяни скуповують там нерухомість, перетворюючи місто на курортний напрямок. Але в той час, як гроші течуть рікою, не всі жителі отримують вигоду від новознайденого багатства Іскеле.
But while money is flowing, not all residents are profiting from Iskele's newfound fortune.
Ріелтор Ахмед Давман їде у прекрасний новий світ. Принаймні для нього та його клієнтів. Ці вишукані нові багатоквартирні будинки знаходяться у турецькому містечку Іскеле на кіпрському узбережжі. І Давман продає їх десятками, переважно іноземцям. Росіяни та іранці серед його найкращих клієнтів. Давману та його російській колезі Ірині Кадинець нині найлегше продавати невеликі мебльовані квартири вартістю від 60 тисяч євро кожна. Вони настільки популярні, що багато клієнтів купують комбо-пакети.
Biz inşaata başlarken inşaatta alırız, daha ucuz alırız.
До початку будівництва ми продаємо квартири за доступною ціною.
Lasman fiyatına alırız.
Люди люблять викуповувати одразу по три.
Böylelikle 3 tane aldığınızda bunu sözleşme üzerinden alırsınız. Tapu dairesine gidersiniz, vergi dairesine gidersiniz.
Після завершення будівництва клієнти йдуть до земельного кадастру, сплачують внески, а потім перепродають ці квартири або здають їх в оренду.
Binde 5 harçlarınızı tapuya yatırırsınız. Böylelikle daha sonra bunu da satarsınız veya kiralarsınız.
Так, окупований Туреччиною Північний Кіпр заманює людей, які хочуть швидко заробити. Багато російських клієнтів також приїжджають з Кіпру, країни-члена ЄС.
У нас багато запитів із Південного Кіпру. Вони приїжджають, вони шукають, тому що це набагато дешевше і через проблеми з Європою, звісно.
Вони почуваються тут більш безпечно?
На сьогоднішній день так, однозначно.
Вони здебільшого прагнуть захистити себе від можливих санкцій через військову агресію Росії проти України. Тому що, на відміну від півдня острова, закони ЄС тут не діють. Багато хто каже, що це також приваблює покупців, які хочуть відмивати гроші. Російськомовна жінка, яка нещодавно переїхала до Іскеле, може це підтвердити, але вона воліє залишатися анонімною. У групах у соціальних мережах росіяни, білоруси і навіть українці обговорюють останні угоди щодо нерухомості.
Что многие люди хотят скрыть свои финансовые возможности в своих странах.
Багато людей хочуть приховати свої фінансові можливості у себе в країнах і, звісно, невизнана частина дає їм можливість це зробити.
И, конечно же, непризнанная часть дает эту возможность им сделать.
Тут є багато казино, тут є чорний, скажімо так, ринок.
Здесь есть много казино, а здесь
Ну, багато людей приховують тут свої фінанси.
черный, скажем так, <laughs> такой рынок есть. Ну, многие люди здесь скрывают свои финансы.
Для багатьох людей це добре, а для простих людей не страшно.
Для многих людей это хорошо, но для простых людей не страшно.
Туреччина – єдина країна у світі, яка визнала так звану Турецьку республіку Північного Кіпру. Там зростає опір щодо відмивання грошей, тому на початку року продаж нерухомості іноземцям було обмежено. Але економіст Мерткан Хамід пояснює, що досі можна придбати десятки об'єктів нерухомості через посередників. І мало хто отримує вигоду від цих коштів, які надходять в країну.
It mainly concentrated on the real estate sector, mainly construction companies and the associates.
В основному вони зосереджені в секторі нерухомості, і в основному це будівельні компанії та їхні партнери.
And we have also, new, we may say, industries emerging, such as, crypto exchange markets being one of them, or, other associate sectors that help this hiding the assets, increasing the wealth of the lawyers and accountants.
Також є багато, можна сказати, галузей, що розвиваються, таких як ринки криптовалют або інші пов'язані з ними сектори, які допомагають приховувати активи. Це значно збільшує лише статки юристів та бухгалтерів.
У старому центрі Іскеле також багато хто не в захваті від того, що з'являється все більше нових будівель. Ціни стрімко зростають, пояснює відвідувач кафе.
Buradaki taşınmazın değeri 10 kat.
Ціни на нерухомість і майно підскочили в десятки разів.
Herkes satıyor. Bu işin sonu nereye varacak bilmiyorum.
Коли це все закінчиться?
Yoksa kişilerden bir şey legal alamıyor.
Ми, місцеві, не можемо собі цього дозволити.
Zaten hedef kitlesi orada bir site yapılırken insanlar satayım diye yapmıyor zaten.
Але ці будівельні проєкти не призначені для людей, таких як ми. Вони навіть не питають нас, чи хотіли б ми жити в одному з таких будинків.
Агентство нерухомості Ахмета Даумана з радістю продало б одну з цих елітних квартир своїм співвітчизникам туркам-кіпріотам. Але у цьому бізнесі вирішальну роль відіграють гроші, звідки б вони не походили.
Sattıklarında ve o parayı doğru kanaldan, yani banka veya nakit üzerinden, burada biri ona bu parayı siz nerede buldunuz demez.
Якщо вони платять через банк або готівкою, ніхто тут не запитає, звідки у них гроші.
Десятиліттями його країна була в міжнародній ізоляції, не в останню чергу економічній. Тепер турецькі кіпріоти, такі як Ахмед Дауман, сподіваються отримати частку від грошей, зароблених багатими росіянами, які купують нерухомість за кордоном. Нехай навіть цей бізнес іноді здається дещо тіньовим.
Another country that's popular with Russians is Georgia.
Ще одна країна популярна серед росіян – Грузія.
The former Soviet republic shares a border with Russia and a fraught history.
Колишня Радянська республіка має спільний кордон з Росією і багату історію.
Young Georgians have taken to the streets to protest against the Kremlin's influence.
Молоді грузини вийшли на вулиці, протестуючи проти впливу Кремля.
Their mistrust in government is mobilizing them to ensure Georgia doesn't stray from its path towards EU membership.
Недовіра до уряду мобілізує їх на боротьбу за те, щоб Грузія не зійшла зі шляху до членства в ЄС. Дачі Амададзе хоче почати нову главу в історії Грузії і налагодити тісніші зв'язки з Заходом.
Dachi Amadadze wants to write a new chapter and forge closer ties with the West.
Грузія отримала статус кандидата на вступ до ЄС у 2023 році, але ці зміни наразі проходять випробовування.
Georgia was granted EU candidate status in 2023, but this change is being put to the test. It's been said life is all about peaks and valleys, and in the south of Scotland, a team of volunteers is breathing new life into lowlands.
Кажуть, що життя складається з вершин і долин. І на півдні Шотландії команда волонтерів вдихає нове життя у низинні землі.
Several hundred years ago, the ground was blanketed by a variety of tree species.
Кілька сотень років тому ця земля була вкрита різноманітними породами дерев, а зараз вирубка дерев майже оголила її.
Now deforestation has all but stripped it bare. But a group of green thumbs are on a mission to restore the woodlands.
Але група озеленювачів взялася за відновлення цих лісів.
Aidan Headley knows which seeds to sow and which ones to root out.
Ейден Хедлі знає, яке насіння сіяти, а яке викорчовувати.
More than 700,000 trees have been planted, and the barren landscape is being transformed into fertile ground.
Понад 700 тисяч дерев було висаджено, і цей безплідний ландшафт перетворюється на родючі землі.
Безкраї та безплідні південні нагір'я Шотландії – справді вражаюче видовище. Поки що цей ландшафт майже позбавлений рослинності. Ця група волонтерів хоче це змінити.
So you all need to grab
Вам усім потрібно взяти лопати для висаджування.
planting spear.
Озброївшись міцними черевиками та лопатами, 25 волонтерів з Borders Forest Trust приїхали сюди, щоб відновити ліси поблизу англійського кордону.
Once you found where you want to plant your tree, check that you're not right on top of a boulder.
Після того, як ви знайшли місце, де хочете посадити дерево, перевірте, чи немає під вами брили каменя.
So stick your spear in, that's fine. Yeah, that's soft ground underneath.
Встроміть лопату в землю, усе гаразд. Внизу м'яка земля.
That should give you a hole the right size for the tree.
У вас має вийти ямка потрібного розміру для дерева.
Push it into the hole.
Встроміть його в ямку.
Our vision is to make
Наше бачення полягає в тому, щоб перетворити це місце на справжній ліс.
natural woodland that would have been here in the past.
Природний ліс, який був тут у минулому. Дуб, береза, ліщина, горобина, падуб.
Oak, birch, hazel, rowan, holly, tree species you'd expect.
Всі види дерев, які ви очікуєте тут побачити.
And the ground is good ground.
Земля тут хороша, деревам буде добре.
The trees will do well here.
Волонтери хочуть допомогти відновити ліс, який колись тут ріс тисячі років тому. Тисячоліття вирубок лісу для заготівлі дров та розчищення пасовищ повністю змінили цей ландшафт. Сьогодні вони хочуть відновити біотопи та урізноманітнити краєвид.
When I plant it, I feel like I get a feeling of being a mother.
Коли я його саджаю, то почуваюся матір'ю. Мені потрібно знайти для нього правильне місце і побажати, щоб воно виросло дуже сильним і жило довго і щасливо.
I need to get a right place for it and then wish it could grow up very strongly and have a happy life. <laughs>
It's all about climate, really.
Насправді все це про клімат.
It's planting trees is I think it's the best thing ordinary people can do.
Садити дерева – це найкраще, що можуть зробити звичайні люди. Це так просто.
It's so easy to do, and it's an investment in the future, really.
Це справді інвестиція в майбутнє.
Тисячі саджанців формують основу нового лісу. Це важка праця.
For so long we've taken things out of the land, out of the hills, and we need to put stuff back and improve the quality of the environment.
Ми так довго брали багато чого з землі, з цих пагорбів, що нам потрібно повернути все назад. Покращити якість довкілля.
І тому не кожному дереву тут раді. Адріан Хедлі, який буває тут майже щотижня, знайомить нас із непроханим гостем – ялинкою.
Ми не хочемо, щоб це було тут.
We don't want it here because they've basically, the seeds have just landed and grown.
Насіння просто впало і проросло.
So these are non-native.
Це не місцева рослина. Вони ростуть дуже швидко, тому з них роблять дошки в комерційному лісовому господарстві.
They grow really, really quickly. Why they're used for the commercial forestry.
Інженер на пенсії Хедлі знайшов нову мету у формуванні майбутнього Шотландії – відновлення через лісництво.
Тут є велике відчуття мети.
There's a big sense of purpose here.
Ця земля не буде продана через 20 років тому, хто запропонує найвищу ціну.
So this land won't be sold to the highest bidder in 20 years' time.
Вона залишиться такою, як є.
It'll stay as it is.
Досить проїхатися до сусідньої долини, і все стає зрозумілим. Ця робота приносить свої плоди. Починаючи з 1990-х років, Borders Forest Trust висадив тут приголомшливу кількість дерев – 750 тисяч. Адріан Хедлі брав участь у цій роботі і спостерігав, як долина трансформується. Тут оселилися 20 видів птахів, а також багато диких рослин і трав. І все це приносить велику користь торф'яному ґрунту, який зв'язує вуглекислий газ, допомагаючи захищати довкілля.
There'll be enough seeds in the soil and in the air to allow the natural process of regeneration to take place, rather than people having to actually physically plant these trees.
У ґрунті та повітрі буде достатньо насіння, щоб відбудувався природний процес регенерації. Людям не доведеться фізично висаджувати ці дерева.
Справжній райський сад у шотландській низині і зразок для навколишньої сільської місцевості. Незабаром Шотландія може повернути собі свою давню пишність.
The rise of right-wing extremism here in Germany is setting off alarm bells.
Зростання правого екстремізму в Німеччині насторожує.
The Interior Ministry has named it the greatest threat to democratic order in the country.
Міністерство внутрішніх справ назвало його найбільшою загрозою для демократичного порядку в країні, дедалі більше політиків стають мішенню нападів.
While more and more politicians are being targeted, one was even killed.
Одного навіть було вбито.
Michael Mueller is living in fear.
Міхаель Мюллер живе у страху.
His house was set on fire, and he believes it's because of his political views.
Його будинок було підпалено, і він вважає, що це сталося через його політичні погляди.
Attacks like these are on the rise, and some politicians are asking if their political engagement is worth the risk.
Подібні напади почастішали, і дехто задається питанням, чи варта їхня політична активність такого ризику.
Палії атакували його будинок. Спочатку його автомобіль, потім вхідні двері. Відтоді для Міхаеля Мюллера, місцевого соціал-демократичного політика, все змінилося. Відтоді кожен звук, кожен рух міг означати загрозу. У день нападу Мюллера не було вдома, але були його родичі, які приїхали у гості.
Dann war ein Gutachter hier, hat sich das auch nochmal angeschaut, dass also der Eingang angezündet wurde, das Auto unter dem Tank, dass hier Licht gebrannt hat.
Приїхав слідчий і побачив, що вхід до будинку підпалили, так само, як і автомобіль під паливним баком.
Also das offensichtlich auch bewohnt war und deshalb geht man jetzt aus, dass auch getötet werden sollte, ne, jemand getötet werden sollte.
У будинку було увімкнено світло, всередині були люди, тому було припущення, що хтось мав загинути. Тому справу порушили за фактом спроби вбивства.
Und hat es dann praktisch ja so hochgestuft auf Versuchten Mord, ja.
Міхаель Мюллер раніше організовував демонстрацію проти правого екстремізму у своєму рідному місті. Напад, що стався невдовзі після цього, міг бути пов'язаний із його діяльністю.
Ja, erstmal war es ja sehr verdächtig oder ist es ein sehr komischer Zufall, dass in der Nacht noch von drei SPD-Politikern hier in Thüringen eben die Büros ja auch die Scheiben eingeschlagen wurden.
Перш за все, дуже підозрілим або дуже дивним збігом обставин було те, що вікна офісів трьох політиків СДПН тут, в Тюрінгії, були розбиті в одну ніч.
Und alles so in einer Nacht.
Усе в одну ніч.
Das mag Zufall sein, muss aber nicht.
Це доволі дивний збіг.
Міхаель Мюллер не хоче боятися, але це важко. Місцеві політики, такі як він, відомі в громаді. Багато хто у Вальтерсгаузені знає, де він живе. Швидко виникає питання, чи варта громадянська діяльність цього страху?
Ist es wert, meine Freizeit zu opfern für diese Gesellschaft, die mich aber im Gegenzug bedroht?
Чи варто віддавати свій вільний час громаді, яка потім погрожує мені за мої клопоти?
Ne? Und dann wird es immer weniger Menschen geben, die ihre Freizeit opfern und in Stadträte, Gemeinderäte, ehrenamtliche Bürgermeister, die sowas machen.
Це може означати, що все менше і менше людей добровільно віддаватимуть свій час і зусилля для роботи в муніципальних і громадських радах або на посадах місцевих мерів.
У Німеччині дедалі частіше трапляються напади на державних службовців. Генрієтта Рекер, міська голова Кельна, ледве уникла смерті у 2015 році. За день до виборів правий екстреміст вдарив її ножем у шию. А у 2017-му Андреаса Хольштайна, мера міста Альтена, також вдарили ножем у шию. У 2020 році стріляли в офіс виборчого округу депутата Бундестагу Карамби Діабі. А у 2019-му президент округу Кассель Вальтер Любке був убитий правим екстремістом. Згідно з опитуванням, більше половини мерів у Німеччині зазнавали образ, погроз або фізичних нападів. Віпке Сахін Шварцвеллер – міська голова східнонімецького міста Цоссен. Вона відчула цю ненависть під час своєї передвиборчої кампанії.
Під час моєї виборчої кампанії атмосфера у Цоссені була дійсно напруженою. Наприклад, стояло питання ісламу. Нова міська голова ісламізує місто Цоссен. Але що дійсно важко, так це те, що цього стає все більше і більше, і я помічаю це і в політичній атмосфері. Це наклеп.
Погрози, образи чи насильницькі напади. Майже 12 тисяч мерів по всій Німеччині зазвичай відчувають на собі розчарування мешканців у політиці уряду на власному досвіді.
Коли доходить до того, що доводиться скасовувати заходи, або коли ти відчуваєш, що тебе переслідує натовп, чи коли ти не можеш вільно висловлювати свої погляди на публіці. Це означає, що демократія більше не працює. І я думаю, що ми наближаємося до цього моменту.
Ось чому багато місцевих політиків замислюються над тим, щоб відійти від політики. Віпке Сахін Шварцвеллер застерігає про такі наслідки вже багато років.
Herausforderung, weil wir merken ja, dass auch jetzt gerade bei dem Thema Kommunalwahlen sich eher rechtsorientierte Parteien, rechtsorientierte Menschen aufstellen lassen, dass man eben aus der eigentlichen Gesellschaft, so nenne ich es mal, kaum irgendwie ein Engagement hat, dementsprechend auch Kommunalpolitik zu machen.
Це дійсно великий виклик, тому що ми усвідомлюємо, що зараз навіть на виборах усе більше правих партій, правих людей виходять на сцену. Тому із фактичного суспільства, як я його назву, мало хто справді готовий займатися місцевою політикою.
Und wenn einfach niemand Solides auf einer Wählerliste steht, wen sollen die Wähler denn dann wählen?
А якщо немає нікого гідного у виборчому бюлетені, то за кого ж тоді голосувати виборцям?
Well, there's just been another case in the state of Thuringia.
Нещодавно в Тюрінгії трапився ще один інцидент.
A politician's home was vandalized after he announced his candidacy for the city council.
Розгромили будинок політика після того, як він оголосив про своє балотування в міську раду.
There are calls for the state to take concrete action.
Лунають заклики до держави вжити конкретних заходів. Про великі хвилі Португалії ходять легенди серед серферів.
Portugal's big waves are the stuff of legends for surfers. It's where adrenaline junkies chase the ride of a lifetime.
Це місце, куди приїжджають адреналінозалежні в пошуках вражень на все життя.
Yet just a decade ago, this spot was relatively unknown in the surfing community.
І ще 10 років тому це місце було відносно невідомим у серфінговій спільноті.
Now the record-breaking waves of Nazaré are world famous.
Тепер рекордні хвилі Назаре відомі на весь світ.
Every year, the town is woken up from its winter slumber by a competition that tests the limits of the sport.
Щороку це місто прокидається від зимової сплячки завдяки змаганням, які випробовують межі цього виду спорту. Назаре – місце, де багато серфінгістів сподіваються зробити ідеальний заїзд на 30-метровій хвилі.
Nazaré is a place many surfers hope to find the ultimate ride, a 100-foot wave.
А ми на цьому завершуємо цей випуск програми «Європа у фокусі».
That's all from us this week at Focus on Europe. Thanks for your company. Bye for now.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі через тиждень.